У селі Стриганець Тисменицького району відкрили навчально-виховний комплекс. Дитячий садочок розрахований на двадцять чотири дитини. На церемонії відкриття були присутні голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк та заступник начальника департаменту освіти, науки, молоді та спорту облдержадміністрації Володимир Дутчак.
Навчально-виховний комплекс у селі Стриганець відчинив свої двері малечі. Просторі кімнати для відпочинку та ігор облаштовані якнайкраще для потреб дітей.
Від сьогодні у нашій школі організовано повноцінне дошкільне навчання для двадцяти чотирьох маленьких стриганчан. Обладнана ігрова кімната, спальня, ігровий майданчик. Зроблено так, що діти повноцінно трьохразово харчуються.
На честь відкриття садочку малеча підготувала коротку інсценізацію казки «Колобок».
Тож, музики, вигравайте, казка вже прийшла до нас.
Відкриття навчально-виховного комплексу в селі Стриганець не єдиний приклад розвитку та реформування дошкільної освіти, розповідає заступник начальника департаменту освіти, науки, молоді та спорту обласної державної адміністрації Володимир Дутчак.
Це не єдиний приклад. Сьогодні дошкільна освіта, вона і реформується, і модернізується, і осучаснюється. Тільки до кінця цього року ми повинні в наступному році, оскільки президент поставив завдання охопити понад сто тисяч дітей дошкільною освітою по всій Україні, ми повинні закінчити ще чотири, здати в експлуатацію чотири новозбудовані і модернізувати шість дошкільних закладів в області.
Перерізати стрічку і першими увійти в приміщення навчально-виховного комплексу довірили його справжнім власникам. Опісля голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк подякував громаді села за зусилля, які були докладені, аби дитячий садок в селі Стриганець було відкрито.
Президент Віктор Федорович Янукович поставив задачу на протязі двох років, щоб в кожному населеному пункті був дитячий садок. Так що це питання з питань, честь і слава людям цього села за їхню працю.
Маємо сподівання, що нових дитячих садочків в Івано-Франківській області побільшає. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.